Вітаю вас, дорогі глядачі! Я Роман Завидовський, я би хотів з вами поділитися своїм видінням, сновидінням. Я давно з вами ними не ділився, дуже давно, тому що мені нічого такого значущого не снилося, по суті. Якось так у мене, знаєте, інформаційний поток мій був заблокований. Мається на увазі такий, через сновидіння. Я в основному через карти зчитував інформацію. Але зовсім нещодавно, коли я температурив, коли в мене було хворе горло, і взагалі я думав, що я так досить сильно захворів, мені приснився один досить цікавий сон. Досить цікавий сон, от якраз от під час цієї температури. Мені приснилося, що мене будить дзвінок від мами. Так само, як двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, так само от мені приснилося, що мене будить дзвінок від мами. І мама мені говорить: Ромчику, можеш їхати куди хочеш, війна закінчилася. Все, війна закінчилася, приїжджай, будемо святкувати. Я просинаюся, ну, типу, у вісні просинаюся. Так, встаю з ліжка, дивлюся на годиннику одинадцята година ранку. Дивлюся довкола себе і бачу, що все ніби таке, як і колись, як і до повномасштабки. Тобто ніби цього всього й не було. І ще от такий дуже цікавий момент, хочу вам сказати. Символіка сна досить цікава. Бачу, що в мене на невеликому журнальному столику біля, ем, біля мого ліжка, де я спав, лежить Біблія, така Старий Завіт, і такі чотки. Такі от чотки з натурального каменю, з гранату. Є такий камінь, гранат, він такого має, тем-, темно-бордовий відлив має такий. І закордонний паспорт чомусь. Дуже така цікава комбінація. Чотки як символ релігійності, Старий Завіт і закордонний паспорт. Ну, я, якось так от. І я встаю, дивлюся довкола себе, читаю новини, і все класно, все нормально, ніби цього всього і не було. Ніби цього всього і не починалося. Знаєте, як от по щелчку пальця матриця пере, перезавантажилася, перезавантажилася, матриця постирала всі негативні спогади, і люди, як ні в чому не бувало, почали жити життя заново. Звичайно, що в реалі так не буде. Ми не зможемо забути тих, хто загинув, ми не зможемо забути всі ці кошмари. Багатьом з нас, в тому числі й мені, треба буде додаткова психологічна допомога, тому що психіка з такими речами не завжди може справитися, і я в силу своєї діяльності також переживаю дуже багато нехороших моментів. Можливо, антидепресанти комусь прийдеться приймати, можливо, комусь прийдеться довго реабілітовуватися в усіх сенсах, воїнам у фізіологічному сенсі, психологічному, нам у психологічному сенсі. Але в сні все було досить просто, досить чітко, банально і лаконічно.
Старий Завіт, Біблія така, трошки стара, трошки така повидавша види, там края затерті, чотки з таким гранатом і закордонний паспорт. Дуже цікаве видіння, насправді. Дуже цікаве видіння. І знаєте, мені після цього сну стало якось так спокійно. Я розумію, що зараз абсолютно неспокійно, що зараз твориться грім зна що в країні. Але це якийсь такий внутрішній спокій і комфорт. Дуже дивний насправді. Дуже дивний. Я не можу це пояснити просто так. Мені здається, що дійсно якісь трансформації енергетичні зараз відбуваються досить сильні. І оце, що всі обговорюють проект Небесний Єрусалим, який нібито має відбутися в Україні. І про це говорять і наші вороги-окупанти, я теж моніторю їхні телеграми і так далі. І про це говорять і наші, і про це говорить багато хто, і ці всі символи, які встановлюються в різних куточках країни, всі ці знаки, постаменти, всі ці спостереження людей. Я, до речі, про це ще запишу прогноз, просто сьогодні неділя, я карти в руки не беру, але мені є що про це сказати. І мої внутрішні відчуття. Але, знаєте, воно все якось так починає розв'язуватися. Починає появлятися якась, ну, ще я би не сказав чітка картина, ну хоча б десь якісь трохи силуети проявляються. В будь-якому випадку я сподіваюся, що все буде добре. Україна – це дуже обітованна, дуже сильна обітованна земля, яка нікому споконвіків не давала спокою. Нікому. Я людина розумна, я так вважаю, в мене вища освіта. Я добре вчився в школі, їздив на олімпіади з історії України. Тому я прекрасно розумію, що наша земля і спокон віків нікому не давала спокою. Нікому. Ні Речі Посполитій, ні Австро-Угорщині, ні Московії, яка потім вкрала в нас назву Русь. Нікому наша земля не давала спокою спокон віків, тому що наша земля – це частина раю. Це частина раю. Але про це я поговорю ще з вами трошки пізніше. Бережіть себе.